Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного морозива, яке готується лише з двох інгредієнтів, буквально за п'ять хвилин. Виходить ніжним, без кристаликів, не потребує багаторазового розмішування. В рази смачніше за магазинне, при цьому ж в декілька раз дешевше. А головне, якісне та натуральне, зроблене вами власноруч. Пропорції інгредієнтів, які необхідні для приготування морозива, ви знайдете в описі під цим відео. Рецепт розрахований на ось таку силіконову форму. Все, що нам потрібно, це збити до густоти вершки, додати згущене молоко та розмішати до однорідності. Одразу ж розлити по формах та поставити в морозилку. Кожен раз можна експериментувати зі смаками. Додавши пюре фруктів чи ягід, приготувати плодово-ягідне морозиво, а добавивши какао – шоколадне. У кожному разі виходить дуже смачно. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.